На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим.
Це уривок із танцю, який нещодавно представили вихователі й водночас дружини військовослужбовців дитячого садка №5 у Тернополі. Вони у білих сукнях, а в їхніх руках камуфляжна куртка. Вона стала символом вдячності тим, хто сьогодні боронить Україну. Символічно, що саме цей танець підготували до Дня захисників і захисниць України. Одна з учасниць постановки Оксана Криховець, вихователька цього закладу освіти, каже, що для неї це не перший подібний досвід, тож складнощів під час підготовки не виникало.
Ми дуже часто беремо участь у таких проєктах, тому що танець – це рух, передати любов, турботу, біль.
Разом із вихователькою у постановці взяла участь і її колега Людмила Догляд. Каже, що долучилась без вагань, адже тема близька їй особисто.
Ну, для мене, перш за все, це якийсь такий повага до мого чоловіка, це більш таке підтримку нашої країни, оскільки у нас зараз відбуваються воєнні дії, і це якась така, це такий стимул, щоб до якогось певного розвитку.
Загалом у танці взяли участь 8 жінок. На підготовку пішло близько місяця, але кажуть, це було варте кожної хвилини.
Я, як дружина військового, вдома, стикаючись з речами воєнними свого чоловіка, в мене виникали якийсь ряд емоцій. Це і сум, і хвилювання, і тривога, і любов, і захоплення, і гордість. І так в мене виникла ідея створення танцю з кітелями. Тому що кожна жінка, дивлячись на цей кітель, згадує собі свого чоловіка і, можна сказати, в цей час перебуває разом з ним.
З гордістю говорить про проєкт і директорка закладу Валентина Лесів.
Такі речі, вони дуже чутливі, чуттєві і, власне, дружини військовослужбовців, коли були, тому що в нас була ярмарка і дівчата танцювали їх вживу, цей танець, то насправді плакали не тільки жінки, а й чоловіки в тому числі.
Керівниця додає, подібні заходи у садочку проводять у межах проєкту підтримки дружин військовослужбовців «Чекаю, вірю та молюся». Йдеться не лише про творчі виступи, а й про благодійні збори, допомогу військовим і волонтерські акції. Усе це організовують з перших днів повномасштабного вторгнення. А головне, кажуть у колективі, це об'єднує, додає віри й точно наближає нашу перемогу.